Масштабна атака на анексований Крим. В Алушті було уражено вузол зв'язку російських окупантів. І ще у Перевальному могло прилетіти у військову частину бригади берегової охорони. Про все детально і по порядку розповідаю просто зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Ввечері четверга, двадцять третього травня, в тимчасово окупованому Криму було оголошено тривогу. Місцеві жителі заявили про потужні вибухи у низці міст. Зокрема, гучні звуки прокотилися Сімферополем, Саками, Алуштою, Ялтою, Джанкоєм та Євпаторією. У небі виднілося блимання, а один з епізодів бавовни навіть зняли на відео. Давайте почуємо і побачимо, що ж там коїлося і ми. На кадрах ви щойно спостерігали панораму нічної Алушти. Як можна здогадатися, там зафіксували приліт. Втім, вороже Міноборони традиційно повідомило про те, що всі цілі нібито були збиті П П О. У звіті йдеться, що за ніч знищили над півостровом три ракети «Атакамс». Також морська авіація знищила три безекіпажні катери В М С України в Чорному морі, які прямували у напрямку Криму, пише прес-служба. Разом з тим, кримський гауляйтер Аксьонов видав більше деталей, які не стикуються з відомством. Написав у своєму телеграм про двох жертв у Сімферопольському районі, а ще, мовляв, у районі Алушти таки зафіксовано попадання по порожньому об'єкту господарського призначення. Однак після прильоту нібито безхозну локацію чомусь терміново викликали медпрацівників на роботу. А також місцеві заявили про велику кількість швидких, які рухалися в бік Семидвір'я. Канал «Кримський вітер» публікує докази від очевидців зі звуками сирен швидкої. Вже на ранок п'ятниці агенти партизанського руху АТЕШ пролили світло на всі деталі нічних пригод. За даними підпілля, під атакою опинилася військова частина ворога номер двадцять вісім сімсот тридцять п'ять у Алушті. Вона є важливим пунктом зв'язку та управління окупантів у Криму. Партизани зауважили, що раніше це була українська військова частина, але після окупації її почали використовувати загарбники. Схоже на те, що було завдано значних пошкоджень обладнанню та безліч знищених окупантів. Імовірно, також вдалося знищити пункт управління цього регіону. Очікуємо офіційного підтвердження від СОУ, сказано у повідомленні.
Також канал «Кримський вітер» пише про те, що у цій же військовій частині зчинилася пожежа, а на під'їзді до неї відбувся обвал дороги. А ось, власне, та сама локація, по якій добряче прилетіло. До слова, попри те, що Міноборони агресора говорить про три ракети, різні джерела стверджують, снарядів летіло від восьми до п'ятнадцяти. Знатно блимало, зокрема, близько опівночі і в районі Армянська. Два сильні вибухи пролунали у Бахчисарайському районі, точніше над Казанками. Будинки дрижали, кажуть очевидці. У Джанкої теж було голосно, а з населеного пункту Перевальне повідомляли, що будинки теж вібрували від вибухів. Імовірно, прилетіло по сто двадцять шостій бригаді берегової охорони Чорноморського флоту Росії. Про це сповіщають локальні спільноти. Однак ця інформація ще потребує підтвердження, і ми будемо спостерігати за оновленням даним і повідомляти вам про них у наступних випусках. Тим часом росіяни евакуювали військових із Джанкоя, так додає рух АТЕШ у своєму дописі. Почали відновлювати аеродроми у Кіровському, це біля Феодосії, та Багеровому у районі Керчі. Окупанти не зможуть незабаром збудувати закриті укриття для своїх літаків. А причина у складних технологічних процесах, високій вартості будівництва та значних тимчасових витратах, наголошують наші партизани. На цьому я вам дякую за увагу та чекатиму у коментарях ваші думки стосовно таких атак, наскільки сильно вони послабили ворога та яка локація чекатиме на бавовну наступною. Наперед спасибі за вашу активність, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і ще побачимось. Друга масштабна хвиля нальоту дронів за день. На російський Краснодарський край та Татарстан полетіли безпілотники. Є влучання по військовій частині та стратегічно важливому підприємству. Ці подробиці пропоную обговорити тут і зараз на каналі Сейчас. Але ж ви перед цим не забудьте підписатися і рушаємо. двадцять третього травня дрони атакували одну з військових частин Російської Федерації, розташовану у Краснодарському краї. Про це пише видання «Астра». Як зазначають журналісти, бахнуло по селищу Глибокий на території військової частини сорок один нуль нуль три. Згідно з відкритими даними, ця частина належить до вісімсот вісімнадцятого окремого радіотехнічного центру. На місці прильоту одразу ж почалася пожежа. Однак про постраждалих нічого не відомо. Губернатор регіону у себе в соцмережах про атаку не згадав. А за даними джерел українських ЗМІ, цю операцію провело Головне управління розвідки Міноборони України. До слова, це вже не вперше, коли залізні пташки досягають цих територій. Так, наприклад, у ніч проти дев'ятнадцятого травня під ударом опинився Слов'янський нафтопереробний завод, на території якого нібито впав дрон. Після цього ен пе зе призупинив свою роботу.
Також Збройні сили України атакували військовий аеродром у цьому ж російському регіоні. Давайте згадаємо, як це було.
Ебануться. Это было очень близко.
Татарстан також опинився у центрі уваги Б П Л А. Літальні апарати досягли Нижньокамська. Місцеві пабліки пишуть, що один дрон вибухнув, а ще один полетів далі. У місті розташована низка стратегічно важливих підприємств, продукція яких використовується у військовій галузі країни-агресорки. За даними джерел видання «Фокус», у спецслужбах ударними безпілотниками вдалося завдати цим конторам значних руйнувань. Як зазначає джерело обоз точка ю а, в українській розвідці у Республіці Татарстан триває операція ГУР з ураження об'єктів П В К Р Ф за допомогою безпілотників. Евакуйовувати довелося співробітників одразу кількох підприємств: Нижньокамської ТЕЦ, Нижньокамськвуглецю, Оргсинтезу, Танеко, Таїф ен ка, Нижньокамськнафтохім та Нижньокамськмашини. Крім того, вдала атака зупинила роботу аеропортів у Казані та тому ж Нижньокамську. Рейси, що прибувають, були відправлені на запасні аеродроми у Самару, Внуково, Ульяновськ та Чебоксари. У Міноборони Р Ф заявили про нібито знищення безпілотника в небі над Татарстаном. Інформації про результати ураження об'єктів нині уточнюється. Зауважу, що відстань від кордону України до російського Нижньокамська становить понад дві тисячі кілометрів. Яка саме зброя вдарила по цілях, достеменно поки невідомо. Однак ми вже бачили з досвіду попередніх ударів, як себе показав український дрон «Камікадзе» великого радіусу дії «Лютий». Його ефективність вже підтверджена низкою успішних атак по російських ен пе зе, нафтобазах, гелікоптерних майданчиках та інших стратегічних об'єктах, зокрема у Сочі, Адлері, Санкт-Петербурзі, Новолипецьку, Рязані, Нижньому Новгороді і Татарстані. Нині виробництво дронів для України пріоритетне, зокрема далекобійних. Ще від початку року президент України наголосив, що важливо працювати саме над цим завданням. Чуємо про операції авторства Головного управління розвідки Міноборони, Служби безпеки України. Мають бути створені сили безпілотних систем як окремого роду військ у складі зе ес у.
Ну а сам факт здійснення групових нальотів свідчить про те, що виробництво дронів набирає обертів, і такі нальоти можуть стати масовими і регулярними. А це означає, своєю чергою, що збільшується дальність, чисельність і, власне, потужність ураження. А як думаєте ви, який рекорд із дальності наші пташки зможуть побити наступного разу? Пишіть свої передбачення в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал Сейчас.